Збір, я думаю, що зараз зі мною згодяться більшість волонтерів, просувається достатньо важко. Туго, я б сказала, достатньо. До цього збору це вже були долучені кошти з нашої арт-вечірки, з лотереї по гільзі, були долучені з лотереї, що проводила Елада. Тобто наразі у нас по збору маємо 80 тисяч. Це разом з тими коштами, що на банці, і готівку, те, що люди нам передавали, зараз маємо 80 тисяч. Сьогодні ще передали нам тисячу, я точно навіть не скажу, там я не дивилася, якщо чесно. Ще кошти нам передали відділу культури через бібліотеку. Бібліотека нам передала ще 1000 гривень для нашого збору. Це було, вони відмовилися від святкування Дня працівника культури, тобто від придбання квітів, і таким чином підтримали наш збір. Це, до речі, гарна ідея, це можна брати за приклад, що можна від чогось відмовлятися, такого не критичного, але тим самим доповнювати наш збір. Ще планується в нас ярмарка, плануємо ми її на 16 грудня, різдвяна ярмарка. Ми сподіваємося, що саме на цьому ярмарку ми зможемо закрити вже цей збір. Ну, ми розуміємо, що це найкращий варіант, тим більше, що це буде вже такий святковий настрій, і ми хочемо його підтримати. Мали би бути проводитися майстерки. Сьогодні мала відбутися майстерка, але, на жаль, жодного бажаючого не зареєструвалося, тому майстерка переноситься. І, скоріш за все, це буде інша вже майстерка. Тобто я пропоную людям слідкувати за сторінкою, за пабліками, де ми публікуємо інформацію, тому що ми розуміємо, що в інтернеті найбільш така поширена аудиторія, ніж десь там розклеювати, чи роздавати, чи запрошувати особисто. Тому слідкуйте, у нас будуть ще майстерки платні, ну, благодійні на підтримку цього збору. Я вдячна дуже фонду «Карітас», який нас підтримує в цьому і допомагає в проведенні таких заходів. Тому ще будуть заходи, і хотілося б, щоб люди включалися, тим більше, що ніяких затрат, окрім цього квитка, да, на цей На цю майстерку, ну, не потребується. Тобто ми даємо все, ми даємо матеріали. От у нас сьогодні мав бути шопер, тобто ми даємо людині якісну натуральну сумку, ми даємо якісні фарби, які не злазять нічого, ми даємо вибійки, ну, тобто все повністю людям і даємо і консультацію, і допомогу, тобто щоб людина вийшла з якісним гарним продуктом. Тому таке велике прохання долучатися. Це гарно і для дітей, і для дорослих. Переключитися, трошки відпочити. Терміновість і дуже, <laughs> дуже велика насправді, тому що ми, звичайно, підтримуємо зв'язок, ми підтримуємо цих хлопців, ми дуже переживаємо насправді, тому що нічого хорошого там не відбувається, дуже загострена ситуація. Чомусь ми всі сподівалися, що ближче до зими це така загостреність трошки згладиться, але ні, насправді. Вже дуже мокро, вже дуже слизько, вже дуже холодно і плюс ще достатньо відкриті бойові дії на тих ділянках фронту. Тобто, ну, насправді кожен день як на голках, тому що, ну, я думаю, мене всі волонтери зрозуміють, по-перше, що волонтери знають набагато більше, ніж люди, які, ну, не дотичні до цього, та? І ти цілий день як на голках чекаєш відповіді. Ну і насправді кожен волонтер згодиться, що всі наші підопічні стають нам родиною, і, тобто, дуже важко втрачати хлопців. І дійсно якісь моменти, ну, накриває повністю, але насправді ми не маємо права зупинятися і здаватися, тому що їм там набагато, набагато важче, набагато больніше, набагато страшніше і холодніше. Тобто, ну, це навіть, ну, страшно подумати. Ми тут пробігаємо, нам холодно, а вони ще в цьому холоді, в грязюці, в морозі ще ведуть бойові дії. Ми знайшли машину, вона вже в Україні. Людина пішла, дійсно, яка продає і переганяє ці машини, пішла нам на зустріч, що він згодився чекати. Ну, ясно, що він не може чекати довго. Ми йому пообіцяли, що максимум це грудень, ну це максимум, але ну, ми розуміємо, що це десь на середина грудня є. От ми проведемо ярмарку, я дуже сподіваюся, що все-таки ми закриємо. Але це теж ми не зупиняємося, тому що у нас ще дуже багато далі вже підвішених питань від інших підрозділів, які до нас звернулися. Добре, що хлопці відносяться з розумінням, тому що вони дійсно розуміють, що зараз це дуже-дуже важко. Вони це бачать, особливо коли приїжджають у відпустки. Вони розуміють, що вони приїжджають не додому, а в паралельну реальність насправді. І якби ми, ті люди, які цим живуть і переживають, не намагались їх переконати в іншому, що ні, це не так, про вас тут думають і все, але достатньо зайти в одну чи іншу інстанцію, яка їм потрібна, і вони стикаються з цим. Тому мені хочеться людей попросити про те, що Перш ніж звернутися або відповісти щось військовому, просто задумайтесь на секунду про те, що це стоїть, наприклад, ваш брат, син, там, я не знаю, чоловік, який повернувся з пекла.